Напередодні Великої перемоги ми стоїмо на місці переправи 152-ї дивізії, якій було встановлено пам'ятник автором, народним художником, почесним громадянином Володимиром Павловичем Небоженком. Солдати, які мужньо боролися з фашистськими загарбниками. Серед них були і наші побратими-художники Аніщенко, Ареф'єв, Беркута, Боровський, Войцеховський, Горбаченко, Жуган, Кокін, Костенко, Корнів, Магро, Матюшенко, Міщенніков, Огій, Потапенко, Родін, Свердлов, Соколенко, Талеєв, Шерман, Шпіганович, Чернявський.
Ми зараз стоїмо біля пам'ятника 152-ї стрілецької дивізії, яка форсувала Дніпро 23 жовтня 43-го року. Працювали різні автори, різні скульптори. Я якраз, ну, десь років 2-3, як закінчив інститут, мені було тоді 36 років. Ну, я був ще молодий, вважався. Це був 78-й рік, здається, літо. І я чого говорю так, тому що працював я на протязі 7 років. Тому що варіанти, які я показував, теж не влаштовували довго. І було таке навіть, що я залишив роботу, але ж я покинув, але ж я продовжував. Думаю, ну як це? Я скільки працював, і я став працювати, якось шукати ще і ще. І от в кінці кінців мені затверджують варіант. Це, так би мовити, командир. Він призиває, він якби веде в атаку. Оскільки ця дивізія, вона йшла, півночі йшла. Мені у міліції виділили пістолет ТТ, взяли ПТУшника, учня. Він сидів, мені позував, як правильно пістолет ТТ тримати, а другий працівник міліції охороняв, щоб нікуди ж не ділась зброя. Ну, це такий факт. Робота велась серйозно і довго. І, звичайно, На ентузіазмі вона була зроблена, тому що був голова Ленінського райвиконкому, такий Литвин Іван Миколайович. Він такий був ентузіаст. От треба було трактор, терміново трактор, де взяти трактор? Туди, а в нас зайняті, будівництво йде, да, зайняті, а в нас нема, а в нас так. От він каже, а я бачив, отам на вулиці трактор стоїть, ну якби безхозний, і вже давно стоїть. А ну, Вася, піди, може ти його заведеш. Той Вася пішов, він сам технар, тракторист, його завів без спросу, і прийшли, пригнали цей трактор, працював тут, і ніхто не, і назад поставили, ніхто не спитав. Ну, це як випадок. Потім оці блоки, от, каміння, от бачите, колотий, теж треба було, ну не хватало, ну, знаходили там в других місцях, розбирали, а тут укладали оці каміння. Ще факт такий, відлиті в бронзі. А як? Поручили заводу Петровському замовити на завод ДМЗ, був такий, його нема вже цього заводу. Відлити в бронзу, а як банк не пропускав, так придумали, що буцімто завод Петровського замовляє бронзові болванки для того, щоб виточували потім на заводі Петровського щось там для чогось. От. А на самом ділі то одлили, значить, цей пам'ятник. До мене ходили ветерани, коли я працював, які отут форсували, отут, їх друзі загинули. Так вони ж були ще живі, і я мав щастя з ними бути знайомим, спілкуватися з ними, пить по чарці. Ну, а воно життя ж отаке коротке, це був 83-й, 84-й, 85-й рік. От. І вони просили, зробіть пам'ятник, ми ще живі, ми хочемо його бачити. Ну і були, хто живий, на відкритті. Я якось мав бесіду жінка, яка була інтендантом зі своїм чоловіком. Вони участвували отут в цій переправі, приймали участь. Ну, вона говорить, що було таке, що кипіла земля, оці крики, Горіла вода, люди кричали, оці дим, полум'я, і здавалось, що ми на тому світі. І не було й думки, що ми живі. Ми вже думали, що ми на тім світі. Оце таке було, це її слова.